Фільтр Czaja використовується для вторинного очищення паливного газу в паровій фазі. Встановлюється в підкапотному просторі після редуктора і до рампи газових форсунок. Завдяки йому продовжується термін служби інжекторів, проте необхідно за регламентом проводити його заміну. Виробником рекомендується міняти фільтр парової фази кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі. Вхід газу з редуктора розрахований під рукав з внутрішнім діаметром 12 мм. Два виходи на рампу форсунок також передбачені під шланг 12 мм. Щоб не виникало витоку газу, обов'язково затискайте рукава за допомогою хомутів. Матеріал фільтруючого елемента – поліестер. Максимальний тиск 4,5 бар. Газовий фільтр Czaja можна використовувати для систем 4 і 5 покоління на пропан-бутані ЛПГ і метані СНГ. Виробник Czaja, країна випуску Польща.